Усім гарного настрою! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного шоколадного тортика, а також ідеєю декору Майкрафт, яка підійде на свято для будь-якого хлопчика. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та зберігайте рецепт і готуйте собі на здоров'я оцю смакоту. А зараз переходимо до приготування. Насамперед я беру масло і на водяній бані топлю його. Паралельно взбиваю яйця з щепоткою солі. Тепер на низьких оборотах я вливаю ось таке розтоплене масло, воно не повинно бути гаряче, а такої кімнатної температури. А потім вливаю згущенку. Гарно перемішую до однорідності. Паралельно просію усі сухі інгредієнти. Після чого гарно їх перемішую. Тепер я з'єдную суміш суху з нашою збитою рідкою масою. Ось так я це роблю 2-3 прийоми лопаточкою. Ось так все гарно розмішуємо до однорідності. Паралельно нагріваємо духовочку до 200 градусів. Паралельно я приготувала 8-7 шматочків ось такого пергаменту. Тепер беремо один пергамент і приблизно 2,5 ложечки нашого бісквітного тіста. І ось так гарно розтягуємо його.
Товщина повинна бути десь 4 мм, 4-5 мм. Випікаємо 5 хвилин при температурі 200 градусів. Так пророблюємо з усім тістом. Як тільки коржик спікся, відразу обрізаємо його правильної форми. У мене 18-ка. Ось так. <clears throat> Ось ці кусочки можна тримати для декору. Ні в якому разі не ставимо наші пляцочки один на один, а залишаємо на пергаменті до повного остигнення. Насамперед я даю остигнути пляцочкам, а потім я складаю таким чином, аж поки не почну їх перемащувати. А зараз ми переходимо до приготування крему. Насамперед я відважую 300 грам молочка і довожу його до кипіння. Потім гарно змішуємо цукор з яйцями. Потім отриману масу вливаємо в молоко разом з крохмалем та ваніллю. Гарно все перемішуємо. Зараз оцю нашу масу я вливаю до нагрітого молока. Довожу це все до кипіння, постійно помішуючи на маленькому вогні. Як тільки маса закипить, я рахую до 20 і вимикаю, переношу в інший посуд. Так, ось наш крем. Я його перенесла в іншу посудину. І зараз це обов'язково, не нехтуйте цим. Ми додаємо шоколад, гарно перемішуємо. Та ось такий горіховий крем. Лише один інгредієнт, лише фундучний горішок, фундучна паста. Дуже мені подобається.
Тепер гарно перемішуємо все до однорідності і даємо остигнути крему до кімнатної температури. Поки мій заварний крем стигне, я буду взбивати вершкове масло разом з какао. Так, мій крем остиг заварний, тепер ми будемо його вводити до збитої маси. Так, ось наш крем. Ну, крем дійсно вау. І зараз ми переходимо до перемащення тортику. Накриваємо харчовою плівочкою, відправляємо в холодильник на стабілізацію якнайменше на 8 годин. Усе, ми переходимо до розпаковочки тортика. Ось яка краса в нас вийшла. А зараз ми будемо обтягувати ганашем та приступимо до декору.
Ось тортик я вже обтягнула і тепер переходжу до декору. Ссилочку на ганаш, яким я обтягую усі свої тортики на чорному шоколаді, я залишу в описі. Також я залишу в описі ссилочку на рецепт ось такої травички, такого декору. І для декору в мене ще є ось такі фігурки з Майнкрафту, які я також зробила сама. Травичку я закріпляю на ганаш. Ось який тортик у мене вийшов. Ну а саме головне, що від серця і з любов'ю.